Всім привіт! Назбиралося десять коментарів під моїм останнім шортс. Я розіграю U S D T за коментар під шортс. Чим більше коментарів, тим збільшується сума. Тут назбиралося у нас більше десяти коментарів, а саме одинадцять. Я виписав всі ніки, юзернейми з YouTube, сформував таку табличку. Мусите себе пошукати, або в кінці відео, в принципі, я подивлюсь, хто це. І за допомогою рандомайзера людина отримає три U S D T від мене. Напишеш в приват, я тобі скину одразу U S D T. Отже, рандомайзер. Вводжу, ввів вже числа від одного до одинадцяти. І генеруємо випадкового переможця. Коментар мав бути від восьми слів, пролайкано мало бути відео, підписано на мій телеграм-канал та ютуб канал. Отже, вибираємо переможця. Номер два. Номер два — це юзернейм з таким от кодом. Зараз я його подивлюся, знайду. ен ка п'ять. Це ось цей користувач. Це Ольга Сцепюк. Ольга Сцепюк отримає від мене три U S D T. Напиши мені, будь ласка, в приват будь-яку адресу. Ну, бажано ай ді біржі, я через внутрішній переказ перекину тобі кошти. Всім дякую за участь. Як назбирається тільки на наступному відео десять коментарів, від десяти коментарів буду запускати наступний розіграш. До речі, з'явилось нове відео на каналі. Також можеш взяти участь у розіграші за будь-який коментар від восьми слів, лайк і підписку на телеграм та ютуб. Всім гарного дня!